Навірно, на Кавказі такого немає. А тепер вгору. Хто там? І саме цікаве. І живуть люди, ти кажи. Цифрове телебачення. Реклама на стовбу. На Евересті десь.
Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! У мене день починається з зарядки. Знову знайшла нові вправи. От шукаю таке, щоб мені подобалось. Мені дзвонить Сережа. Давайте. Так, все, з Сережею поговорили. Я роблю далі. Далі займаюсь собою. Знайшла зарядку для тих, кому за п'ятдесят.
Сегодня у нас ежедневная зарядка для тех, кому за пятьдесят. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку.
Ежедневная зарядка удовольствие.
Фух, так, ну не мокра. Може, що сьогодні холодно. Так, ідемо готувати сніданок. Друга чашка води. Не забуваємо пити водичку. На сніданок готую висівкову кашу. Тут у мене сто грам водички і сто грам молока. Тепер кидаю висівки, висівки вівсяні. Мені дуже подобається. Так, кидаю. Одна ложка, дев'ять грамів, дві ложки, дев'ятнадцять грамів. Ще чуть-чуть додам. двадцять одна грама. Все, тепер ставлю на вогонь. Кашка тільки кипнула, все, вимикаю. Так, ще приготую яйця пашот. Яйця в мене домашні, маленькі. Воду я вже включила, поставила. Ось так. І накрию кришкою. Так, ну що, спробуємо рулетик сьогодні. О, дивіться, який класний. Так, а ну яка вийшла його загальна маса. триста тридцять п'ять грамів. Так. Та ви що? Оце ми худнемо, да? Так, скільки тут? сто п'ятнадцять грамів. Ну, нехай так і буде. От, а це буде потім. І не пив би, і не їв би, а до тої чорнявої полетів би, а до тої чорнявої полетів би. Сьогодні в Тіктоці оце ця мелодія, ця пісня звучить. Так, яйця вже готові. Вимикаю.
Так, це я складу ось окремо в судочок і в холодильник. Так, дівчатка, мій сніданок. Кашка із висівок, висівкова, два яйця пашот, огірочки і рулетик, і кава. Як я робила рулетик, я поставлю вам сьогодні ще окремим відео. Все, всім смачного. І не пив би, і не їв би, а за тою чорнявою полетів би, а за тою чорнявою полетів би, полетів би, але мушу. Сьогодні почула цю пісню в Тіктоці. Вона мене звучить у голові. На-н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 а. І Сережі співала. Так, дівчатка, все, буду снідати. Сьогодні постараюсь зробити собі білковий день. Розморозила сердечка курячі. Подивлюся рецепти, повибираю, що мені сподобається. Та й буду робити білковий день. І розморозила ще стегно куряче. Зніму шкірку. Ну, отак. Спробую. А ну, кашка. Кашка, малашка. Люблю таке. Але спочатку треба починати з яйця. Я підсолила, да? Так, а ну. Ну, що воно? Яйця є яйця. Сережі все добре. Вже в Чорноморську. Хай буде все добре. А, сіль зайшла у вавку. Це я ванну мила з білізною, вона мені поїла. Каша смачнюча. А ну рулет, дівчата. Я ж вам обіцяла сьогодні. Мрія. А ну. М-м.
Ні грама борошна тут нема. Дуже-дуже смачний. Дівчата, готуйте, не пошкодуєте. Дуже смачно. Що кашка, що рулет. Зараз я гляну, скільки калорій в цьому рулеті. сто сорок кілокалорій на сто грамів продукта. Ось. Так що все ми вписуємося, так? У мене тут сто п'ятнадцять грамів. <clears throat> Буду пити каву. Теж з рулетиком. Смакота. Готуйте, дівчата, і буде вам щастя. Оце я знайшла. М-м. Дивіться, яке небо. Може, буде дощ. А я сапаю. Не одягла шляпу, бо було прохолодно, а зараз тут осталось трошки.